Безкарна жорстокість. Франківські волонтери б'ють на сполох. Зловмисник, який закатував до смерті собаку, мало не щодня погрожує їм розправою. Ця моторошна історія трапилася нещодавно. Неподалік вокзалу на приватному подвір'ї невідомий жорстоко порубав собаку. Тварину намагалися врятувати, та від отриманих ран вона загинула у ветклініці. Минуло два тижні, а кривдника досі не покарали. Тож зоозахисники побоюються за власне життя.
Ця людина, яка це зробила, вона неодноразово погрожувала власнику собаки, що він її зарубає. Попередньо він зарубав вагітну кішку е, в цьому районі, ніхто на нього управи не зробив. Е, і він собі вільно зараз ходить. Чому ця людина спокійно ходить, заходить в клініку і робить все, що хоче? І, і ця людина шукає волонтерів. Волонтери зараз закуповують балончики. Вибачте, волонтери зараз думають про зброю. Ну, давайте зараз кожен другий буде в, в Франківську купувати зброю, тому що у нас неадеквати розходять по вулицях. Ну це ну реально дуже, дуже небезпечно.
Питань до поліції щодо розслідувань жорстокого поводження з тваринами чимало не лише у волонтерів, але й у міського голови. Про те, чи знайшли винуватця жорстокої розправи, запитує правоохоронців під час оперативної наради. Та за однією із озвучених версій собаку вбив потяг.
Останній тиждень дуже такі резонансні злочини, то собаку, то там лебідь вбили. Якщо можете щось, чи, чи є по цьому якась інформація?
Протягом року у нас такі факти не підтверджувалися. Це оце останній місяць. Проблеми з собакою. Там порушено кримінальне провадження і на даний час проводяться слідчі дії, тому що є дві версії. Перша – це встановлена особа, на яку вказують, що це вона зробила з собакою, і версія те, що все ж таки вона могла попасти під поїзд, оскільки сама власниця також відмовилася писати заяву про свої тілесні ушкодження.
Утім, версії з потягом волонтерів обурює, переконують, одразу по тому, як сталася біда із нещасною твариною, написали відповідну заяву в поліцію. Але частину доказів правоохоронці до уваги не взяли, як і свідчень зоозахисників. Відтак ті подали заяву уже до прокуратури.
В понеділок була в мене написана заява на бездіяльність поліції, що вони за тиждень не викликали ні волонтерів, ні мене. Я хочу знати, що там, яку експертизу вони зробили, який висновок експерта, тому що вже на підставі довідки, яку видавав Pet Friendly, там було вказано, що це були рубані рани, там був проламаний череп. Чому ви лишили перчатки на місці огляду подій? Ну, вам це не цікаво. Що жодна справа до суду не дійшла. Чому поліція не може зробити гарний резонанс, щоб такого більше не було?
Зоозахисники обіцяють, домагатимуться справедливості до останнього. Якщо справа не зрушиться з місця, з усіма зібраними самотужки доказами поїдуть до столиці писати заяву у Генеральну прокуратуру. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.